Напевно, всі в інтернеті, і жінки, які зіштовхувалися з проблемою нетримання сечі, першим взагалі я являюсь там користувачем Інстаграма, Ютуба і інших таких.
Дуже багато маркетингових таких фішечок, які людям там рекомендують, ти там або травки попий, або там вправи якісь роби, дишимо, дихаємо різними органами, там, да, <laughs> це не допоможе, так?
Так, так, маркетингу, так. Рекомендують. Вправи Кегеля, вправи Кегеля. Так, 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 так. Ну, насправді, ну, дивіться, воно б допомогло, воно б допомагало в залежності від ступені нетримання сечі.
І ще психосоматика існує.
Ну, психосоматика, це можна все від, від того, що це все від лукавого, там, насправді ні. Якщо є проблема, степінь виражається по-іншому. Якщо це початкова стадія, коли вона там при сильному навантаженні втрачає сечу, то це одне. Якщо жінка при стресовому нетриманні сечі, при кашлі, чханні, бистрій ходьбі, навіть чому коли, коли звертаються найчастіше пацієнтки, коли це заважає ходити або жити статевим життям. От коли вони втрачають в ці моменти стате, е, сечу, вони починають звертатись. Ці моменти вже не лікуються консервативно. Ці моменти, дивіться, вправи Кегеля, вони не погані, вони гарні, але вони повинні бути не тоді, коли виникла, не виникла потреба, а тоді профілактично. Ну, тобто з віком ви повинні розуміти, якщо ви плануєте пологи, якщо ви плануєте народження дітей, ну, тобто більшість планує народження дітей, то ви повинні, ну, тобто ми ж ходимо в спортзал, в спортивний зал, ми займаємося своїм тілом. Потрібно дійсно зміцнювати м'язи тазового дна.